Понад тиждень українські дрони щоночі прилітають по російським військовим об'єктам. Найвіддаленіші прильоти зафіксовані на відстані понад тисячу вісімсот кілометрів.
Это серьезная трагедия, ребят. Случилось здесь у нас. Это очень серьезные вещи.
На серйозні речі росіяни вигадали, як завжди, серйозну відповідь. Тепер із нашими безпілотниками за порєбріком планують боротися за рахунок радянських кукурузників.
Это еще советский спортивно-учебный самолет, двухместный, ну вот, э, который, как правило, использовался в основном или для обучения э, пилотов малой авиации, или непосредственно для выполнения тех или иных там э, соответствующих, ну, спортивных э, соревнований.
Йдеться про легкомоторний Як п'ятдесят два, а саме про його модифікацію з індексом Б, тобто бойовий.
Это такой достаточно э, легкий и э, упрощенный самолет. Вот он мог использовать там или бортовые, э, как правило, вооружения, э, речь шла там о, например, бортовом пулемете, или, как правило, э, для того, чтобы <clears throat> сбрасывать там какие-то э, небольшие, достаточно не тяжелые боеприпасы.
Однак розраховувати на щось серйозніше не доводиться. Зробити з Як п'ятдесят два повноцінний бойовий літачок намагалися ще радянські інженери. Проте проект закрили далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Через вагу менше півтори тонни запуск ракети з підвісів повністю виключений, бо крила просто відірве. А при спробі приклепати до Як п'ятдесят два крупнокаліберні кулемети, літак фактично зависав у повітрі і його сильно розгойдувало, через що точність стрільби була практично нульовою. Та росіян це не зупиняє. У ка бе «Авіастроїтель» уже заявила, що на ветерана малої авіації планують причепити новий багатофункціональний дисплей, модернізувати авіоніку та навісити РЕБ. На словах виходить, що оновлення будуть дорожчими за сам літак. Насправді ж чергові кустарні аналоговнєтні розробки.
Как правило, речь не идет о замене там панели приборов или каких-то бортовых систем. Как правило, речь идет о просто установке внешнего модуля. Мы часто это видим на российских вертолетах, когда фактически пилоты вертолетов понимают, что их бортовое оборудование произведено еще Советским Союзом, оно не является точным, они отдельно покупают эти джи пи эс-приемники коммерческого предназначения и просто прикручивают болтами рядом к панели управления.
При цьому технічні характеристики Як п'ятдесят два дозволяють боротися із більшістю сучасних безпілотників, відзначають експерти.
При использовании так называемых расширенных дополнительных э, баков с топливом он может увеличить дальность полета до девятисот километров. Вот. При этом э, скорость, в принципе, максимальная составляет там до э, трёхсот шестидесяти километров. Что делает этот самолет э, э, интересным с точки зрения использования его как самолет-перехватчик для небыстрых э, целей.
Саме тому для знищення дронів першою Як п'ятдесят два використала саме Україна. На Одещині сили оборони збили з такого літака близько десятка дронів, після чого інформацію перестали афішувати. Зараз же росіяни просто поцупили ідею, а всі спроби додатково напхати новинками старі літаки – ніщо більше, ніж банальне бажання хапнути з військового бюджету Р Ф.
Основной механизм будет э, тот же, который использовался украинскими пилотами Як пятьдесят два. Это как раз э, фактически использование ручного стрелкового вооружения, когда открывается э, фонарь кабины пилотов, э, соответствующий член экипажа, он просто э, через открытый фонарь в ручном режиме э, там подлетает на необходимое расстояние и может э, просто расстреливать этот беспилотник в воздухе.
При цьому чекати, що Як п'ятдесят два тепер повсюдно контролюватимуть російські простори, не доводиться. Всього в Росії було близько трьохсот таких пташок. П'ять років тому в строю залишалося близько сотні, при цьому половина і досі у приватних руках, на кшталт льотних шкіл. Виходить класична російська проблема. За документами триста, а за фактом тридцять.
Говорить о том, что это системное решение, которое можно будет масштабировать на всю Россию, ну, не приходится. Этих самолетов мало, они больше не производятся. И в целом, скорее всего, речь будет идти об использовании там ограниченного количества машин, там, возможно, несколько десятков.
Враховуючи, що російські губернатори раз за разом звітують про десятки ворожих дронів, які переважно залітають в Р Ф іще вночі, говорити про те, що кілька десятків екіпажів на сорокарічних літаках зможуть змінити цю ситуацію, не доводиться. А ось витрати на це із держбюджету – ідея прекрасна. Чим менше там залишиться, тим краще.